18 жовтня у Яготині відбулася нарада, на якій представники силових структур, міської ради, очільники старостинських округів, народні депутати, зокрема Руслан Горбенко, Максим Ткаченко, Євгеній Брагар та Олександр Федієнко обговорили проблеми внутрішньо переміщених осіб та мобілізацію.
Так, основне питання сьогодні стосувалося підвищення якості і кількості мобілізаційних процесів. Справа в тому, що, на жаль, Київська область, Бориспільський район, ну, ми сьогодні в місті Яготин, зменшились темпи мобілізації, є багато СЗЧ, самовільно залишених частин військовослужбовців. Тому сьогодні, залучивши правоохоронні органи, представників ТЦК, голів відповідних селищних громад, сьогодні ми обговорювали це питання, яке стосується і наявного залишкового ресурсу військовозобов'язаних в місті Яготин і в селах, які наближені до міста Яготин.
Як пояснює народний депутат Олександр Федієнко, такі зустрічі допоможуть налагодити механізм мобілізації на законодавчому рівні.
Основна мета – це зібрати фідбек від старост для того, що треба змінити на законодавчому або підзаконодавчому рівні, для того, щоб з одного боку дати їм інструмент допомоги, з іншого боку інструмент інформування. До речі, хочу відмітити ну, непогану комунікацію з представниками поліції, ТЦК, старостами. Дивіться, дуже класно працюють.
Яготинські працівники поліції співпрацюють тісно з ТЦК Яготинським, з військкоматом. Ті списки, які вони нам подають осіб, які ухиляються від мобілізації, не з'являються в ТЦК, ми їх розшукуємо, доставляємо. Співпраця тісна. Цифру я називати не буду, але кількість велика для Яготинського району. Багато ж є ситуацій, що люди не проживають, були проїздом, були вручені повістки, але вони не з'являлись на них, тому їх теж ТЦК подає в списки до ухилянтів, ми їх по можливості розшукуємо.
Начальник відділення номер 2 Бориспільського районного управління поліції Андрій Медуниця наголошує, основна проблема полягає у тому, що люди самостійно не з'являються до військкоматів та не оновлюють своїх даних. Отож на нараді присутні обговорили допомогу ЗСУ, як поліпшити мобілізацію та як діяти старостам у разі виявлення СЗЧ, тобто військовослужбовців, які самовільно залишили частину.
Проблеми з мобілізацією є, і над ними треба працювати. І знову ж таки, щоб працювати, ми повинні знайти конструктивні шляхи вирішення тих проблемних питань, які існують на сьогодні. Перш за все, ініціатор Олександр Павлович, він приїхав не сам, він приїхав із групою депутатів. І я думаю, ті питання, які були підняті і нашими старостами, і нашими жителями внутрішньо переміщеними, Вони будуть почуті і по можливості вони будуть вирішуватися.
Окрім того, присутні обговорили й інші актуальні питання, зокрема проблеми внутрішньо переміщених осіб. Найчастіші звернення стосовно житла.
Про будь-які будинки, які є на продажу зараз, для того, щоб вони могли говорити з власниками про якусь мінімальну вартість цих будинків, і щоб ми могли цю інформацію подавати родинам, які зараз виїжджають з територій, там, де йдуть активні бойові дії. Сьогодні їде велика кількість людей з Покровська, з Мирнограда, з Селідово, з інших населених пунктів. Можливо, ці пропозиції зацікавлять і тих людей, які раніше вже виїхали і знаходяться і тут, на території Яготина, і в інших населених пунктах, тому що у нас є досвід зараз на Черкащині. Ми знайшли декілька будинків в селі, які вартують там 100, 120, 150 тисяч гривень. І люди з задоволенням зараз шукають кошти. Ми розуміємо, що не кожна родина може дозволити навіть таку достатньо низьку вартість на купівлю будинка, але багато родин, які з задоволенням чекають на ці пропозиції.
Народний депутат Максим Ткаченко згадує й про інші питання, які турбують внутрішньо переміщених осіб. Це працевлаштування та медицина. Нарада з питань мобілізації та ВПО, на якій знов зберуться народні депутати та представники місцевої влади, незабаром відбудеться у Переяславі та Борисполі. Марина Грицюк, Назар Гараскін, новини ТРС Бориспіль.